Конечно, конечно, любая копейка, которую дают, спасибо, и нужно помогать пенсионерам, потому что им очень-очень тяжело.
Чи знали ви про можливість того, що можна отримати другу пенсію?
А як це другу пенсію? Я вважаю, що влада повинна зробити так, щоб ми нормальні пенсії отримали. У мене 50 з лишнім років стажу. І я получаю, мені не вистачає. От і все, цим все сказано.
Якби не внучка і діти, і син, то не вистачало б. А так вони мені допомагають.
Хватает ли?
Да.
Девочки, ну о чем вы спрашиваете? Конечно, нет.
А хотіли б отримувати там другу пенсію чи якусь допомогу додаткову?
Детка, мне уже 81 лет. Мне уже никто ничего не даст. Все.
Пане Михайле, чи ми бачимо, що не всі, далеко не всі українці, вони і знають, і вірять в те, що можна отримувати другу пенсію. Чи правда, що ваш центр пропонує таку можливість і ще й допомагає по дому?
Звичайно, ми 14 років працюємо в Україні в 42 найбільших містах. Все це реально і маємо більше ніж 2050 підопічних, які на власному прикладі можуть це довести.
Давайте ще відповімо на одне запитання, вже не від мене, а від нашого глядача. Доброго дня, представтесь, як вас звати і звідки ви?
Добрий день, я Людмила з Житомира. Ну, я розумію, що ми не цікаві нікому сьогодні нашій владі пенсіонери, але ми живі люди, то що нам, я перепрошую, живими в могилу полягати ми не можемо. Я маю пенсію 2200. Я заплатила за комунальні послуги 1100. Ну слухайте, як вижити? Чоловік хворий, так само має 2500 пенсії, 45 років стажу. Цієї пенсії він 800 гривень найменше віддаємо за медикаменти, бо цукровий діабет має, бо гіпертонік. Ну слухайте, ну то нехай нас позакопують, чи що з нами робити? Люди, ну жити же ми ж якось маємо.
Так, і така ситуація в дуже багатьох пенсіонерів. І саме тому ця передача має за мету показати вам додаткові можливості. Ви можете отримати другу пенсію. Треба закінчувати розраховувати на державу, яка все менше і менше дає можливість вижити пенсіонеру. Дивіться уважно, телефонуйте. Ми надішлемо вам книгу, з якої ви дізнаєтеся про всі можливості, як покращити своє життя на пенсії і не розраховувати більше на державу.
Маємо історію від одного з ваших підопічних, який перестав розраховувати лише на державу і звернувся до вас. Давайте подивимось і знову потім повернемось до студії.
Жанна Іванівна все життя була у чудових стосунках зі своєю великою родиною, але в певний момент жінка залишилась майже одна. 12 років тому пані Жанна впала та отримала сильну травму. Вона досі згадує про ті часи неохоче.
Мне надо было немедленно помощь. Немедленно. Травма, да, была травма.
Какая?
Довольно прилично, не хочу даже на эту тему вспоминать, это очень трудно говорить.
Какая?
То, что мне нужно было быстро быть в клинике, и вот оттуда на добро восстанавливаться и так далее.
Саме тоді один із її покійних братів дізнався про центр «Пенсіон» і запропонував подумати про підписання договору довічного утримання.
Он привез мне газету и сказал: читай. У меня есть ксерокс этой газеты. Прочти и подумай.
Жанна Іванівна на той час теж чула про пенсіони з радіопрограм і, усе зваживши, підписала договір, адже не могла сама забезпечити собі життя в умовах травми.
Человек проработал жизнь, что он будет ходить в долгах, одалживать деньги? Почему? Почему? Почему он должен одалживать деньги? А ему надо, у него нет выхода. Понимаете, здесь регулярно идет материальная помощь каждый месяц. А дальше вы своими финансами, каждый человек сам располагает.
Жінка має трудовий стаж понад 40 років і носить почесне звання ветерана праці. Утім, пенсія в неї не відповідає статусу і складає менше 4 тисяч гривень. Вижити на ті гроші самій було не під силу, але вже 12 років вона отримує другу пенсію від пенсіону, може задовольнити усі свої потреби і жити гідно.
Пенсион здесь помесячно. Здесь чисто по-человечески я получаю материальную помощь. Это мне очень помогает. Помогает, мне надо консультация с медиками. Вот мне надо покупать то, что мне необходимо, и по продуктам питания, и то, что необходимо назначению. Вот, я все это покупаю. Как мне доктор сказал, купите корзиночку киви, вам надо это, тоже немножко, хоть кусочек этой красной рыбы. Это все то, что надо здесь. Витамины, тоже мандарин, тоже апельсин.
За оплату комунальних послуг турбується пенсіон. Також пані Жанна отримала допомогу у простих хатніх справах.
Ко мне приходит женщина, социальный работник, помогает мне, очень помогает. Я ей благодарна, благодарна руководству. Женщина, которая ко мне приходит, она в магазин пойдет, вот, сделает влажную уборочку такую. Вот, все, что необходимо, здесь безотказно. Пенсион отвечает на все мои звонки только положительно. Допустим, мне нужен мастер по мелкому ремонту. Вот, выполнить работу такую, как необходимо. И фильтр промыть. Вот, и, допустим, надо было заменить В балконной двери стекло, сделали замер, купили стекло, привезли, поставили.
Жінка каже, за 12 років ні разу не пожалкувала про свій вибір, а завдяки пенсіону отримала майже другу родину. Центр «Пенсіон», на її думку, не тільки матеріальна допомога, а й людяність, турбота та підтримка, які також дуже необхідні пенсіонеру. Ось таку історію маємо, і дуже цікаво почути від вас, пане Михайле, взагалі, хто може звертатись до вас по допомогу, яку допомогу ви надаєте, ну і коли краще звернутись.
Так, давайте про це поговоримо. Я прошу вивести слайди, щоб більш наочно все це показати. З чого складається допомога центру «Пенсіон»? По-перше, це гроші, які ми сплачуємо під час дії договору. Це велика разова виплата, щомісячне утримання, сплата всіх комунальних послуг, також сплата всіх витрат на ритуальні послуги в майбутньому. Це увага, тобто ми постійно на зв'язку, ми вирішуємо всі проблеми, які є в пенсіонера, а також догляд згідно державного стандарту, який надається вдома тим, хто вже потребує сторонньої допомоги, і все це є допомогою центру «Пенсіон». Для того, щоб ви могли для себе побачити, чи підходить це вам, треба чітко і чесно відповісти собі, чи є хтось, хто може та хоче вам допомагати в майбутньому. Якщо відповідь так, і ви розраховуєте на цю людину, то я вас вітаю, у вас все добре в житті. Якщо ж це ні, ваша відповідь ні, то вам треба відповісти на питання, чи є можливість вам, чи є потреба вже зараз в тому, щоб отримувати догляд. Якщо ви вже зараз конче потребуєте догляду, вже не маєте можливості справитися зі всіма своїми проблемами, то вам вже зараз потрібно звертатися до центру «Пенсіон», укладати договір, і ми вирішимо більшість ваших проблем. Якщо ж ви ще поки що тягнете, якщо якось даєте ради всім своїм проблемам, то у вас є просто ще час розібратися. Дехто з пенсіонерів, дізнавшись про таку можливість, думає роками, десь хтось і 10 років думає. Тому у вас є можливість почитати нашу книгу, дізнатися про все це і в майбутньому, коли ви побачите потребу в цьому, укласти договір. При цьому, що саме ми пропонуємо? За рахунок квартири, яку в майбутньому отримає наша організація, ми сплачуємо велику разову виплату, сплачуємо всі комунальні щомісяця, які будуть і якими б вони не були в майбутньому, вирішуємо всі хатні проблеми, а також надаємо догляд згідно державного стандарту вдома.
Почули вас і вже маємо запитання від наших глядачів. Давайте послухаємо. Доброго дня. Представтеся, як вас звати і звідки ви.
Светлана Ивановна с Киева. Впервые слышу эту программу. 3 года назад умер сын. В этом году в начале умер муж. Я, короче говоря, полностью одна. Какие условия и могу ли я пользоваться вот всеми этими условиями, которые я сегодня услыхала? Потому что практически, в принципе, у меня нет людей, которые за мной могут ухаживать и так далее. Кроме того, я инвалид. Я в течение года, когда муж болел, я упала, и я передвигаюсь на коляске. Возраст у меня 82 года.
Так, ви вірно зробили, що зателефонували. Всі, хто сумніваються, чи можуть вони отримати таку допомогу, телефонуйте. І ми, вивчивши вашу ситуацію, чітко дамо відповідь, чи можемо вам допомогти.
Пане Михайле, коли краще укладати договір?
Так, це дуже важливе питання. Давайте також розглянемо його на прикладі слайдів і поговоримо про уявного нашого телеглядача, якому зараз, до прикладу, 76 років. Ось я прошу вивести слайди на екран. Наприклад, ви мешкаєте в Києві і вам 76 років, і ми зараз порахуємо, коли краще укладати вам договір. І візьмемо такі ситуації. Перший випадок, коли ви вже 6 років знаєте про таку можливість, ще коли вам було 70, ви про неї дізналися і вже тоді уклали договір і отримали разову виплату 60 тисяч, щомісячні виплати. Ми беремо до розрахунку 900 гривень, 6 років по 12 місяців, і сплату всіх комунальних ми беремо 1400 гривень, 6 років, 12 місяців. Тобто разом за весь цей час ви б вже отримали 225 тисяч 600 гривень, якщо б уклали такий договір ще 6 років тому. Або ви знаєте про таку можливість лише рік і уклали цей договір рік тому. Тобто, або, можливо, ви знали і раніше, але уклали рік тому. Тому ми отримали разову виплату 65 тисяч. Тільки рік ви отримували щомісячне отримання 1000 гривень по 12 місяців і 1400 гривень комунальних також 12 місяців. В цьому випадку ви б отримали 93 тисячі 800 гривень, тобто вже менше, ніж якщо б ви уклали раніше. І третій варіант, коли ви, знаючи про цей договір вже давно, або, наприклад, дізналися тільки зараз, або взагалі не знали ніколи і не вірили нікому, і його просто не укладали, то ваша сума, яку ви отримаєте в цьому випадку, просто нуль. Тому для себе просто вирішіть, коли краще укладати договір, і побачити, що можливість така у вас є. Для цього лише треба зателефонувати за номером, вказаним на екрані, і першим кроком замовити книгу, з якою ви дізнаєтеся більш детально відповіді на всі ваші питання.
Дякуємо, пане Михайле. Будемо підбивати підсумки. Отже, законодавство України дозволяє пенсіонерам отримувати другу пенсію. І до того ж ви можете ще отримувати допомогу по дому. Як це зробити? Про один із таких варіантів ми сьогодні говорили у нашій студії із паном Михайлом. Ну і якщо вам є що додати про ваш досвід, або якщо ви маєте якісь запитання, ви можете телефонувати за номером, який ви бачите на екрані, ну і, власне, ставити ці запитання і розповідати власні історії. Ну а я прощаюся з вами до наступних ефірів.
Працювала лікарем, а на пенсії не мала за що ліки купити. Моє життя змінилося.
Жити краще можна. Закон надає пенсіонеру право на другу пенсію та допомогу по дому. Замовляйте книгу за телефоном 0800 75 77 77.